Поки росіяни продовжують полювати на нашу авіацію, паралельно із цим, пане Валерію, вони намагаються ще й знесилити, знекровити нашу систему протиповітряної оборони в цілому. Про це, принаймні, свідчить їхня система чи метод застосування безпілотників шахедів. Зараз вийшла статистика, яка говорить, що вересень став першим місяцем, коли росіяни щоденно, в буквальному сенсі, нас атакували. Враховуючи, що я живу в Києві і бачу плюс-мінус, та чи чую навіть, як працює система протиповітряної оборони, ми ж теж не сидимо на місці. Якщо ще рік тому ми говорили, що збивати дрони – це максимально дорого, тому що використовували дуже цінні ракети, то сьогодні використовуються більш спрощені методи і можливості. То наскільки тут зараз росіянам вдається знесилити нашу систему ППО?
Ну, особливо от сьогодні була така показова атака, і знову основним таким центром докладення сили противника був Київ.
Так.
Летіло з усіх боків. Запрограмовані ті ж шахеди таким чином, що вони мають пролітати ну, найбільшу відстань з тих там, стільки там їм наміряно від 1000 до 2000 кілометрів. Це означає, що окремі безпілотники можуть навіть летіти без головної частини для того, щоб подовжити їх шляхи, і можуть серед них будуть і ті ж безпілотники, які обладнані у якості розвідників. Ми бачили, що ну, вже приземлили один з шахедів, який ніс на собі на горбу той же Starlink, і це дозволяло, ну, йому передавати дані стосовно наших засобів протиповітряної оборони. Основна мета тут є засушити нашу протиповітряну оборону. Ну і окрім іншого, вони завжди тут все ставлять над основну мету – це тероризувати українське мирне населення. Бачимо, що наразі наші сили оборони справляються з оцею навалою безпілотних систем. В подальшому, звісно, що тактика буде удосконалюватися з обох боків. Але ми бачимо, що Україна тут іде вперед, розвиваючи технологічний напрямок і інтегруючи в свою систему протиповітряної оборони сучасні засоби, які ж Skynex, наприклад, системи надсучасні артилерійські для боротьби з подібними засобами, які інтегруються разом в одну систему з тими ж насамсами, з тими ж патріотами, і де система вже визначає, які засоби проти чого краще, в який момент застосовувати. І будемо сподіватися, що ця система буде нарощуватися і надалі.
Пане Валерію, враховуючи, що багато ще речей, які нам потрібні, нам потрібне і посилення в цілому систем протиповітряної оборони, ми про це завжди просимо в наших партнерів. І дедалі частіше, я думаю, що ви ще більше аналізуєте як експерт матеріалів, в західному світі кажуть, в нас все закінчується. Наші резерви, наші можливості не безкінечні, ось-ось ми можемо дійти до кінця. І на фоні цих заяв ми знаємо, що в жовтні має відбутися засідання у форматі «Рамштайн», де буде присутній президент США Джо Байден, де буде Макрон, президент Франції, де, звісно, буде президент Зеленський, канцлер Німеччини Олаф Шольц і прем'єр-міністр пан Стармер Великобританії, прем'єр-міністр. Якщо сили і можливості не безкінечні, чи розумієте ви суть і значення тоді зустрічі на такому найвищому рівні? Тому що раніше все ж таки, чим гучніші були Рамштайни, тим були проривніші рішення. Ми були свідками, як нам надавали артилерію, давали нам і літаки, і, звісно, танки. Але отут чим би могли зафіналити таке засідання?
Так, бачили певну, скажімо так, еволюцію цього засідання в Рамштайні, ну і доеволюціонувалися до того, що будуть притягнути перші особи для прийняття, мабуть, все ж таки якихось рішень, яких раніше не було. Стосовно виснаження можливостей наших партнерів, тут є певне лукавство, тому що, ну, бачили ті ж зливи наших колег-медійників з тої ж бази в Італії, де, ну, відмічено купу, там сотні, тисячі і одиниць техніки, яка нам потрібна, яка може бути передана в короткий термін. І це лише одна база. Якщо там подивитися навіть зі супутника на ті ж бази, які розташовані в Сполучених Штатах Америки, там такої техніки взагалі дуже багато, включно там з тими ж літаками F-16, з тими ж танками Абрамс, 36 там з 3000, яких вільних нам передали лише, ну, ті ж БМП Бредлі, які дуже себе показують у складі 47-ї окремої бригади Магура, ну, показуючи чудеса навіть для самих американців, що можуть ці машини. І тут, звісно, що ми сподіваємось, що будуть прийняті відповідні рішення для того, щоб швидко наростити можливості Збройних сил України. І тут, навскидку, ну, навіть, скажімо так, на тлі того, що ця подія відбувається після візиту президента України до Сполучених Штатів, а також після його звернення напередодні про те, що у нас 14 бригад ще не оснащені технікою, яку пообіцяли, але не передали, то, в принципі, якраз от подібне посилення швидке, воно може суттєво вплинути на перебіг цієї війни. І тут не переливки буде і Кремлю, який вже відчуває тривогу і якраз тут висувається на чергову ступінь того ядерного шантажу, що ми бачили.
Пане Валерію, наостанок я вас запитаю про перспективи цієї осені. Ось в якому контексті. Ми ж теж, маючи вже, на жаль, сумний досвід, можемо співставити різні періоди і дії нашого ворога, те, як він обстрілював раніше нашу енергетику. Якийсь період часу, якщо ми говоримо про центральні регіони, про захід нашої країни, та не будемо брати до уваги Сумщину, яку зараз знищують, там якраз енергетику кладуть. По нам ще так прицільно не стріляють. Чи тут ми говоримо про те, що ще просто не той сезон і ворог вичікує та холодну пору року, що це із жовтня може початися? Чи зараз відбувається якийсь такий довгий процес накопичення цих ракет, тому що ясно, що маючи системи протиповітряної оборони, маючи «Петріоти», хоча й недостатньо, то просто взяти і кинути, на це вже Росія не йде.
Тут зараз процес для росіян і накопичення, і планування подібних операцій, він вже стикається з певними відними, а до таких відних відноситься наявністю України, незважаючи на так шалений опір наших партнерів, далекобійних засобів, якими ми можемо завдавати ударів по тих же арсеналах ГРАУ, як ми бачили, дуже результативних, і наявність от тих засобів, які вони готують до терористичних атак, вона в них зменшується. І тут в цих умовах все ж таки у противника є певний вибір: або використовувати їх для досягнення якихось військових цілей, або, як зазвичай, там використовувати в терористичних атаках. Ну і тут, звісно, що я з вами погоджуюсь, що противник вичікує саме того моменту, коли от подібний удар був найбільш результативним. Як виглядає це, звісно ж, з початком опалювального сезону, коли подібний удар там міг би бути, скажімо, більш болючий, і це в стилі російських терористів. Сподіваємось, особливо, що от якраз і особливо після засідання «Рамштайн», що у противника подібних можливостей зменшиться і зменшиться кардинально, особливо якщо буде прийнято рішення про надання дозволу України завдавати далекобійних ударів не лише українськими засобами, але й засобами, переданими нашими партнерами, або хоча б збільшення на порядок надання нам технологічної допомоги для швидкого нарощення виробництва наших власних засобів. Хоча ми бачимо, що в цьому питанні вже є прогрес, в тому числі, наприклад, на це натякає теж рішення американців про передачу 7,9 мільярдів доларів, з яких там 2,4 передбачають те, що частина з них буде вкладена в виробництво саме в Україні.
Пане Валерію, судячи із того, коли дивишся зведення сил протиповітряної оборони або навіть зведення, куди летить та чи інша ракета, кинджали нещодавно, то росіяни дуже полюбляють бити в одну і ту саму точку. Ну, ми так собі це диванно пояснюємо, що шукають F-16. А чи справді все так елементарно, як їм здається, певно, вони збирають якусь інформацію, вони все ще вишуковують, але якщо так багато б'ють, то це означає, що вони, як кажуть українською мовою, упіймали облизня?
Вони намагаються використовувати ну, ту інформацію, яку отримують, і реалізовувати її. Наскільки це може бути результативно, ну, ми зараз з вами навіть опосередковано не можемо судити. Хоча основний варіант тут у тому, що наша авіація є, вона функціонує і вона забезпечує прикриття з повітря і мирних населених пунктів, і військ, і вона діє, хоча росіяни хотіли знищити нашу авіацію ще в перші 3 дня. Як бачимо, вона є, вона розвивається, і вона вже на західних літаках. Їх ще не так багато, але перспективи тут достатньо, скажімо так, гарні, тому що, ну, навіть там по тих же підсумках візиту зараз президента України до Сполучених Штатів Америки, ну, отримали ми сигнал про те, що буде розвиватися подальша програма по підготовці наших льотчиків. Ну, я не виключаю того, що до тих літаків, які вже ми зібрали в рамках літакової коаліції, долучиться ще і велика кількість літаків безпосередньо зі Сполучених Штатів Америки, тому що нам потрібно, ну, щонайменше до 200 літаків от такого класу, як F-16. І майбутнє все одно за західною авіацією в Україні, не лише того четвертого покоління, яке представляє F-16, або ті ж літаки «Грипен». Ну, але будемо сподіватися, що і колись і F-35 також охоронятимуть українське небо.